По одній столовій ложці починаємо накладати суміш. Починаємо з сирної. Зверху неї накладаємо тепер гарбузову яблучну суміш. Можна ложкою потрошечки суміш розподіляти або похитуючи форму, чи легенько струшуючи її, стукаючи об стіл. Суміш гарно розподіляється по формі. Коли ви повністю всю виклали суміш, загинаєте бортики, якщо у вас є, вони надлишково виступають. Ставите форму в духовку випікати на десять хвилин при температурі сто дев'яносто градусів. Після цього температуру зменшуєте до ста сімдесяти градусів.